Яка метафора найкраще описує ваш двадцятирічний педагогічний досвід?
Темрява, тиша, чути голос дітей. Скоріше б ці уроки закінчилися та піти тусити. Аж тут з'являється маленький вогник, який поступово збільшується в обсязі, набуває нових відтінків. Він мандрує в чарівному кубку від класу до класу і зароджує жагу до знань. Спочатку діти розплющили очі, потім побачили, що те нудне може стати неймовірно цікавим, якщо поселити в серце вогник мотивації до розвитку. Потім пасивні учасники освітнього процесу стали акторами, дослідниками, креативниками. Адже кожен урок української мови та літератури, психологічний тренінг, позашкільний захід перетворився на справжню школу життя. Додому маленькі зірочки поверталися яскравими, з торбою знань та натхненням світити ще більш продуктивно. Завдяки своїй наполегливості розвиватися щодня, щохвилини, вони перетворили темряву на різнобарвний світанок. І тепер у класі замість тиші чути «Я хочу», «Я можу», «Я буду». Цей вогник у серцях запалила чарівниця пані Тетяна, яка все життя мріяла бути і вчителькою, і акторкою. І завдяки педагогічній майстерності та винахідливості їй вдалося перетворити звичайний урок на молодіжний освітній серіал, у постановці якого брали участь не лише педагогіка, а й психологія, гендерне виховання, фінансова грамотність, цифрові технології та театральне мистецтво.
У чому унікальність ваших уроків?
Я справді ставлюся до кожного уроку як до чергової серії освітнього серіалу. Моє завдання – здивувати учнів та учениць. Вони ніколи не знають, що буде наступного разу, адже я вчителька-чарівниця, тому завжди з цікавістю запитують, а що ви приготували сьогодні? Єдине, що вони знають, що обов'язково буде емоційне налаштування у вигляді релаксації чи позитивної афірмації, маршрутний лист, інтерактив, метафоричні оціночні картки, чек-ліст, онлайн-тест, рефлексія. А от який сюжет фільму буде, дізнаються лише на уроці. На занятті діти не лише вивчають нову тему, а й дізнаються про сучасні професії, усвідомлюють, як правильно сформулювати цілі, як розвинути якості життєстійкої особистості, як досягнути успіху в будь-якій діяльності, як побудувати гендерну гармонію, як досягнути фінансового благополуччя. І це все можливе на уроці української мови та літератури. Три в одному – навчання, виховання, розвиток. У своїй роботі використовую флеш-картки, метафоричні картки, ще інструменти, командні ігри, рольові ігри, аналіз відеороликів, українських пісень як лінгвістичний матеріал, дебати, реп-батли тощо. Для мене головне – це позитивний зворотний зв'язок учнів-учениць та вчителів-викладачів, з якими я також працюю впродовж п'ятнадцяти років.
Які підходи використовуєте у своїй роботі?
У своїй роботі я керуюся особистісно зорієнтованим, діяльнісним, компетентнісним, цифровим, емоційно-ціннісним, інтегрованим підходами. Для мене, як психологині, коучині, важливо не лише навчити, а й зрозуміти психоемоційний стан учасників освітнього процесу, для того, щоб допомогти сформувати якості життєстійкої особистості та побудувати індивідуальну траєкторію особистісного росту.
Як ви популяризуєте професію вчителя?
Не ховаю свій досвід, а активно поширюю його на всеукраїнських та міжнародних заходах. Популяризую у Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці. Понад тисяча відео завантажено на ютуб-каналі. Допомагаю кожному і кожній вивчити українську мову. Мій останній проєкт – це відеоуроки з чотирирічною Кароліночкою, яка виправляє лексичні помилки, пояснює значення фразеологізмів, написання та наголошування слів. Цим проєктом я хотіла показати, що вивчення української мови можливо в будь-якому віці. Головне – запалити пізнавальний вогник у серцях тих, хто навчається, спонукати мислити позитивно, повірити в успіх, перетворити беземоційну пасивність на яскравий, життєствердний, унікальний рух зірочок.